Доброго дня, друзі! Сьогоднішній весняний, сонячний, теплий день запрошую провести зі мною у лісі. Хто любить грибочки збирати, хто хоче знати, що зараз у лісі, хто любить природу, хто любить квіточки. Це всі зі мною на прогулянку. Запрошую і вперед. Ліс доволі мокрий, дуже мокрий, майже не висох. Була тут десь дві неділі назад і мокрий. Значить, будуть грибочки. Ой, ужики у нас он маленький, які я тебе не буду трогати. Ні-ні-ні, маленький. Видно, тільки родився. Ні-ні-ні, не бойся, ніхто тебе не буде трогати. Ні. Жителі лісу, так що ні в якому разі. Ні-ні-ні, де? Боїшся, чуєш мене, да? Ні-ні-ні, я тебе не буду. Не бійся, ти хорошенький, маленький, молод... молодесенький зовсім. Ой, хорошенький, ні-ні-ні. Я пішла, все, не буду тебе тривожить. Тут така болотяна місцевість. Кожен себе захищає як може, бо люди іноді теж як варвари. Так, а ми не такі. Нам треба дружити з лісом, з їхніми жителями. Так що вперед, друзі, отаке в нас болото. Тут, значить, грибочки будуть. Мокро-мокро. Так, вперед. Друзі, перша наша знахідка – це ось такі грибочки. Їх по лісу дуже-дуже багато. І такі вони привабливі, такі доволі, да? Ну, як уже переросші, то не дуже. А так, як молоденькі, воно де такі тугенькі, гарненькі, красивенькі. Так, зараз будемо дивитися, що це у нас за грибочок. Так, а це у нас опеньок сірчано-жовтий. Ми бачимо такий в нього зелений колір пластинок. При вживанні в їжу гриб викликає тяжке, іноді смертельне отруєння. Природа властивої грибу отрути не з'ясована. Тому цей грибочок ні в якому разі ми не беремо.
Так, друзі, зайшла сюди таке болотяне містечко. Таке тут багато повалених дерев. І на що я тут натрапила? Щас я вам покажу. Ось о, молоденький, бачу такий. Клас. Видно його, він такий аж. Ай, клас який. Це у нас трутовик сірчано-жовтий, або на нього називають так по-люблячому гриб лісова куриця. Дивіться, яка краса. Клас. А ну далі йду. Ага, дивимося, що в нас тут. Я сьогодні розумна, вділа резові сапоги, бо думаю, піду дивитися такі більш болотяні місця. Ага, і тут у нас теж він є, але тут уже він такий якийсь підстаркуватий. А ну далі дивлюся, кропиви, звісно, море. Ну, нічого, грибнику ж нічого не мішає. Ну, там теж бачу вже старенький з тої сторони. Так, а ну ще тут подивлюся. Теж такі поваляні місця. Зараз гляну. Так, а тепер будемо його знімати. Комарів тут море. Опирскалася з ног до голови, щоб вони мене не заїли, поки я тут. Тут болотяна місцевість, звісно, комарів море. Так, зараз будемо його знімати. Дивіться, який у нас тут красунчик. Ой, видно, молодесенький такий він аж. Ух, клас. Так, так, знімаємо. Надо, щоб ніж. Так, м'яке, о, як по маслу, бачите, входить у нього. І він такий аж з нього тече, наче он якийсь соковитий. Оце у нас буде молоденький, гарний трутовичок. Сірчано-жовтий. Ану, пробуємо далі. Ой, бачите, як по маслу. Якщо десь у вас там з краєчку може бути трошки тугіше, то ви його просто обрізаєте потім. І до того, до тих пір, поки не буде отакого м'якенького. Ой, Боже, дивіться, яка краса. О, і все, знімаємо. Ага, не дійшла до кінця. Ой, там ще знизу. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, що там у нас? Комарики, дзюбрики. Пирскаються, але вони, блін, такі, як сайгаки, капець. О, дивіться, яка краса. О!
Бачите, він такий, аж трогає, що він м'якунький, м'якунький. Оце вам гарний трутовичок сірчано-жовтий. Буває, трошки з краєчку починає він вже наче підстаріти. О, о тут трошки потім зріжете, да і все. А так він он класний. Отут он більш тугішенький. Так, секундочку. Оце ми зрізаємо. Все, і там уже в нас все м'якеньке. Клас, дивіться, який. З цього жмотика вийде стільки фаршу на котлетки. До речі, будемо готувати із нього. Розкажу, що я з нього готую, яку, як його я мариную, багато чого розкажу, не буду наперед. Дивіться мої відео, і я вам все розкажу. Дивіться, яка краса. Грибочок лісова куриця. До речі, друзі, запрошую всіх нових підписників, всіх, хто дивиться мій канал, дивиться багато. І підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть, пишіть коментарі. Це дає мені такий стимул для розвитку. Я розумію, що я потрібна, що мене цікаво дивитися. Пишіть також, якщо вам щось не подобається, або у вас якісь свої є рецепти, свої думки. Будь ласка, мені це все дуже цікаво і корисно. Всім корисно навчатись, так що запрошую. Так, перші грибочки єсть, то вже, знаєте, такий стимул вперед, настрій піднімається і вперед, що ж там іще нас чекає? Погода гарна, то погуляти, навіть якщо і немає грибів, дуже-дуже корисно. Так, і заходимо ми в такий сосновий лісочок. І що ж ми бачимо? Ми бачимо, що у нас уже є на таких шишечках молодесеньких пилок. Ну, коли ви так починаєте легесенько так розшевелювати гілочку, то видно, що він у вас такий летить білесенький пилочок. Що я вам хочу сказати про сосновий пилок? Пилок – це еліксир молодості для шкіри і волосся. На нього кажуть іще в народі, що це їстівна косметика.
Також пилок сосни чи не панацея від хвороб бронхіальної легеневої системи. Це туберкульоз, легені, хронічні бронхіти, затемнення на легенях. Також пилок сосни запобігає старінню шкіри та виникненню ракових процесів, покращує еластичність м'язів, шкіри. Це кладезь вітаміну С. Бачите, в мене зараз видно на руках оцей біленький пилочок. До речі, для чоловіків дуже корисно. Різко посилює статеву потенцію, ефективно лікує аденому простати, знижує кров'яний тиск, покращує пам'ять. До речі, це у нас іще зелененькі такі шишечки, їх ми не чіпаємо. Також при ранах застосовують, насипають зверху і вони краще загоюють. Навіть дерматиту дитяток маленьких лікують, посипаючи ці ранки. Ну, це цінніший продукт, який обов'язково треба з собою взяти. Я розкажу вам в кінці вже, що я сама роблю. Звісно, для збору краще взяти якусь ємкість, ну, але у мене якось так получилося, ну то не біда. Ідемо далі. Ліс співучий, гарний, зелений. Думаю, вже буду йти, мабуть, я якось на вихід. Та, люди, людоньки, не тут то було. На виході з лісу, як же ж його можна не побачити? Дивіться, пеньок. І у нас тут грибочок, да такий жирненький, молоденький. Бачите, края такі м'ясисті-м'ясисті. Ой, краса яка. І це у нас знову уже другий раз попадається мені грибочок лісова куриця, або, як по-научному, трутовик сірчано-жовтий.
Цей грибочок, він не тільки смачний, і з нього готується дуже-дуже багато смачних страв. До речі, буду готувати, обов'язково і з вами поділюся. Цей грибочок також має свої лікувальні властивості. Противопухлинні, антибактеріальні, цитотоксичні, противірусні, гепатопротекторні. Трутовик сірчано-жовтий є неперевершеним імуномодулятором. Дослідження китайських колег показали, що цей грибочок, як на нього кажуть, жар-птиця, виліковує токсичні ураження печінки, вірусні захворювання. Так що цей грибочок, він не тільки красивий і смачний, він ще дуже-дуже корисний. Його можна і сушити, і готувати з нього смачні страви. За смаком він такий, як молоденький, дуже-дуже ніжний. Навіть хто не знає, що це грибочок, він ніколи не скаже, з чого страва приготовлена. А тепер забираємо нашого красунчика до себе в корзинку і будемо насолоджуватися гарним смаком. Мені ще подобається, як натрапиш на отаку оце сімейку, і у тебе вже повна корзина грибів. Уварюється він теж, ну, мало зовсім. Так що дивіться, можна його засушувати, можна ним лікуватись, можна його заморожувати, можна його прийти і зразу приготувати. Гриб гарний. Бажаю вам також вдалого тихого полювання. Будь ласочка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, ділитися моїми відео. Також запрошую до себе нових підписників. Так, далі, це ще не все. Так, тепер показую дома. Що я буду робити? По-перше, нам потрібно через ситечко, так, знаєте, акуратненько просіяти, щоб пилок у нас спав. Якщо у вас навіть так не дуже виходить, можете брати акуратненько, якби трішечки допомагати нашим таким шишечкам і їх трошечки перетирати. Якщо там у нас нападає не тільки пилочок, ми потім іще раз візьмемо і просто пересіємо. Бачите, у нас он який пилочок. Ну, там іще попадається теж не сам пилочок, але це все пересіюється і другим разом. Так, обов'язково ці всі перетерті шишечки ми беремо і висушуємо. Висушуємо на чаї. Всі ми знаємо, що наскільки корисна сосна. Відкладаємо і ставимо на сушечку. Да. Потім будемо заварювати смачні чаї. Аромат. Добавте у такі трав'яні чаї трішечки сосни, і просто запах і смак зразу міняється. Потім, дивіться, беремо три столові ложки пилку на півлітрову баночку меду. Я зараз це робити не буду, тому що я хочу, щоб був цей уже новий мед, ну, свіжий. Тоді я зроблю. І перемішали, поставили, хай настоюється, і потім беремо і користуємось, коли нам потрібно себе підлікувати. Якщо вас небагато. Якщо вас багато, можете іноді просто приймати, так? Потім ще можна сам пилок приймати. Берете по одній другій чайної ложечки і зранку приймаєте і запиваєте теплою водичкою. І у вас просто буде вдома стояти корисний такий продукт. Навіть на рани можна, якщо у вас немає, до речі, там щось таке з вами трапилося, і в даний момент нічого нема, ви посипаєте цим пилком, він також лікує. Так, друзі, бажаю всім миру, бажаю, щоб у всіх було все добре. Будь ласка, в природі все є, беремо і користуємось, але бережемо природу.